Економічне бронювання – актуальна тема, бо в країні війна. Нагадую, якщо тематика даного каналу для вас актуальна, але ви ще не підписалися на цей канал, зробіть це прямо зараз. Знайдіть відповідну кнопочку та натисніть її. Приємного перегляду. Ніхто не збирається бронювати 100% чоловіків. Це неможливо. Мета – забезпечити безперебійну роботу критичної інфраструктури. Бізнес заслуговує підтримки, щоб відраховувати більше коштів до військового збору, а відповідно будуть забезпечуватися військові, адже це актуальна тема в час війни. Економіка має працювати, але кому це буде потрібно, якщо ми програємо війну? Проект закону 13331. Концепція економічного бронювання дозволить зберегти для економіки важкозамінних спеціалістів у різних галузях. Працювати це буде так. Кожен суб'єкт господарювання, який сплачує підвищений військовий збір у розмірі 20 тисяч за одного працівника, сплата підвищеного збору відбуватиметься не працівником, а підприємством, тобто бізнесом. Роботодавець сам зазначає, хто є для нього більш критичним і сплачує за нього податок. Бронювання поширюється на кожен суб'єкт господарювання, що нівелює проблему, наприклад, про неможливість бронювання для міжнародних представництв компаній і ФОПів. Останні зможуть забронюватися, якщо підтвердять реальне ведення діяльності протягом року і відсутність заборгованості зі сплати податків. Економічне бронювання має два моделі. Економіка має працювати, але відповідно мають бути чесними і незалежними судді, митники та всі, хто здатен якісно керувати законними процесами в Україні. Ключові виклики для бізнесу – це бронювання працівників. 80% економічне бронювання все ж буде або прозоре з сплатою податків до бюджету, або непрозоре, тіньове з оплатою в конвертах. Ну, напевно, що державі краще, коли буде це чесне бронювання і будуть відповідно нарахування до бюджету. Відстрочка за гроші. Відсоткову межу заброньованих та процедуру визначатиме уряд. Механіка сплати підвищеного податку є в законопроекті 13332. Ніхто не збирається бронювати 100% чоловіків, це неможливо. Мета – забезпечити безперебійну роботу критичної інфраструктури.
Бізнес заслуговує підтримки, щоб відкривалися нові підприємства для збільшення військового збору. Відповідно, будуть забезпечені наші ЗСУ і всі, хто працює у час війни для захисту нашої держави. Загалом держава без фінансових ресурсів достатніх працювати, існувати якісно не може. Ось така історія. Дякую всім, хто мене слухав. До побачення, до нових зустрічей. Хай щастить!